Якщо ви дивились наш попередній випуск, то знаєте, що ми розповідали про Українську повстанську армію, або ж скорочено УПА.
Фашисты, бендеры, все поделали.
Там ми торкнулися теми її заснування та того, як наші повстанці воювали на три фронти, періодично даючи по сраці то німцям, то московитам, то полякам.
О, курва!
Хто пропустив цю захопливу історію, то наполегливо рекомендую переглянути. Відповідний випуск ви знайдете у нас на YouTube-каналі. Оскільки сьогодні ми продовжимо обговорювати УПА, а вірніше спробуємо розібратися, як в таких складних умовах функціонувала ціла підпільна армія. А її структура справді вражала, починаючи від рядового складу стрільців шкіл та закінчуючи контрпропагандою і легендарними криївками.
Я вас запитую, згасло. Чи москаль? А?
Я русский. Русский.
Русский?
Ты что, долбоеб?
Коли ми згадуємо про УПА, то перш за все це військова організація, яка мала власні цілі, і основною з них було звільнення України від будь-яких окупантів, неважливо з якого боку. Оскільки УПА існувало в підпіллі, то виконувати відкриті бойові завдання, принаймні в епоху окупації з совком, було вкрай складно. Відповідно, улюбленою військовою тактикою повстанців стали рейди. І якщо на хлопський розум, то це банальні вилазки невеликими групами задля виконання бойових завдань. Притому були вони досить несподівані та короткотривалі, а мета проста як двері – завдати максимальної шкоди при мінімальних втратах, враховуючи переважаючі сили противника. Загалом слід пам'ятати, що окупаційна совкова влада завжди досить ефективно воювала, щоправда, виключно проти цивільного населення. Тому гарно організовані рейди для них могли бути смертельно болючими. Повстанці, в свою чергу, цінували кожного воїна, тому не наражали без лишньої потреби особовий склад на небезпеку і намагалися після чергового рейду швидко перегрупуватися та змінити місце дислокації. Проте рейди не обмежувались виключно військовими нападами, адже не менш важлива була контрпропаганда з донесенням реальної інформації в Україні в післявоєнний період. Совок на весь світ розповідав, який він миролюбивий та демократичний, проте по факту це було ідентичне до нацистської Німеччини ракове утворення з каральними таборами, репресіями та вбивствами. Такий собі Діснейленд для диктатора. Європейські союзники не бачили, що відбувається за залізною завісою, а Радянській імперії це було лише на руку, експлуатуючи собі на втіху поневолені народи, в тому числі і Україну. Правду до європейців чи то американців, або всього тодішнього цивілізованого світу потрібно було якось доносити, а в епоху, коли ще не існувало інтернету, просто так відео кумі у Viber не надішлеш. Тому єдиними крихтами реальної інформації можна було поділитися, якщо ти безпосередньо вирвався за кордон совка і десь на якомусь європейському радіо, телебаченні, тіктоках чи то газетних виданнях розповів широким масам про злочини ес ер ес ер. А розповідати було про що, навіть про ті факти, як каральні загони ен ка ве де перевдягалися у форму УПА та розстрілювали під виглядом повстанців місцеве населення, щоб потім спихнути це на реальне підпілля. Більше того, система таборів ГУЛАГ не просто досі існувала, а процвітала і по зручностям для мешканців не поступалася кращим камерам того ж Аушвіцу для євреїв. Так от, щоб прорвати інформаційну блокаду, повстанці УПА почали виконувати так звані пропагандистські рейди. І якщо коротко, то це така ж вилазка, тільки інформаційна і чисто за кордон, з метою розповсюдження листівок, аудіо та інших крихт правдивої інформації про те, що відбувається за залізною завісою. Протягом тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років українські повстанці здійснили низку таких акцій на території Білорусі, Польщі, Чехословаччини, Румунії і навіть Західної Німеччини. І цей рейд став, до речі, найбільш показовим. Тоді воїни УПА подолали майже півтори тисячі кілометрів з боями та перестрілками, щоб десь на Октоберфесті з сосисками та пивом заявити всьому світу про повстання. І в них вийшло, про УПА почали писати західні та американські газети, а совку довелось виправдовувати, що все не так однозначно. Преса, в свою чергу, гуділа про повстання, яке не припиняло своєї військової діяльності і лише посилювало позиції на окупованих територіях. До речі, пару слів про організаційну структуру УПА, яка нічим не відрізнялася від звичайної армії тих часів, проте з певними особливостями, по типу як контроль згори, але і з підтримкою ініціативи внизу. Це в совку солдат вважався ніким, де слово останнього важило не більше, ніж його пряжка на ремені. А в повстанців, коли кожен солдат був важливим, таке просто недопустимо. тисяча дев'ятсот сорок третього року, коли Роман Шухевич очолив УПА, було створено головний військовий штаб, а підконтрольну територію поділили умовно на три округи: УПА «Північ» на землях Полісся і Волині, УПА «Південь» на Поділлі та УПА «Захід», що включало частину земель Галичини. Кожен з цих округів мав свого крайового командира, який в свою чергу керував меншими воєнними округами, де велись безпосередні бойові дії. Основною ж тактичною одиницею УПА була сотня, що налічувала, очевидно, що сотню бійців, хоча бували і винятки до ста п'ятдесяти воїнів. В сотню, в свою чергу, входили три або чотири чоти, по тридцять-сорок чоловік, а чота вже мала або три, або чотири рої. Рій вважався найменшою структурною одиницею, мав приблизно десять або більше вояків, а зі зброї вони володіли одним легким кулеметом, трьома автоматами і подекуди рушницями. Так, зброя для кожного воїна того часу була ще та розкіш, враховуючи ще й, що УПА воювали у підпіллі і, відповідно, власного арсеналу чи вироблення гвинтівок не мали. Фактично всі гвинтівки здобувалися в бою, проте і це не заважало ефективно нищити ворога на наших землях. Також халепа була з офіцерським складом, адже досвідчених командирів банально не вистачало. Через те в УПА стали створювати власні підстаршинські та старшинські школи, які в підпільних умовах готували командирів для армії. Всього існувало чотири старшинські школи – дружинники, лісові чорти, грегіт та олені. І якщо запам'ятаєте назви, то дозволяю назвати так вашу команду в Counter-Strike. Чи що там зараз бавляться? Який ще Roblox? То щось венеричне?
Звісно, що найбільше цінувалися люди з досвідом, як от, до прикладу, офіцери, що воювали в чужих арміях, чи то учасники визвольних змагань дев'ятсот сімнадцятого — дев'ятсот двадцятих років, але таких кадрів було, на жаль, одиниці. Окремо слід розповісти за форму воїнів, бо з нею теж були проблеми. А якщо точніше, однострою банально не існувало, і повстанці найчастіше носили цивільний або напівцивільний одяг, чи то в кращому випадку військові трофейні однострої, як це було зі зброєю. Загалом для воїнів УПА був характерний крій, і свого часу навіть розроблявся проект форми, проте реалізувати його так і не вдалося через складні умови. А от що можна було зробити, так це придумати знаки розрізнення. І, власне, по них воїни УПА впізнавали одне одного, як от по пряжці з тризубом, чи нашивками або іншими розпізнавальними знаками. Ну або по нагородам, які мали чітку ієрархію ще з часів початку існування УПА. Бійців умовно, бо фізично нагород ще не було, довідку максимум виписували, нагороджували хрестами бойової заслуги, що мали декілька класів, від золотих до бронзових, або ж медалями за особливі звитяги, як от боротьбу в особливо важких умовах, чи то до десятиріччя діяльності УПА. Саме ж життя бійців УПА проходило в досить суворому режимі і чітко по графіку: підйом, військове навчання, приймання їжі, відбій і все у визначений час. Звичайно, що це не стосувалося бойових умов, проте дисципліни дотримувались всі без виключення, як і приділяли час моральному та культурному вихованню з дотриманням українських традицій. Так, яйко святили і кутю їли, якщо по-простому. Взагалі, свята в УПА – це окрема історія із запрошенням капелана, командування, музикантів, хору та загалом урочистостей за раніше укладеною програмою, щоб можна було відчути себе на короткий період звичайною людиною. Ну і оскільки люди були основною цінністю, то і на медицину не закривали очі, та діяло постійне медичне забезпечення. Туди входила служба під назвою Український Червоний Хрест, не плутати з сучасним Червоним Хрестом, що забезпечувала догляд за хворими та пораненими, залучала кваліфікованих лікарів та налагоджувала безперебійне постачання медикаментів до підпільних шпиталів. Загалом лікарі працювали у двох напрямках. Одні діяли в умовах збройної боротьби, прикріплені до загонів УПА, де надавали першу допомогу пораненим, а інші працювали при районних військових шпиталях, куди привозили тяжко поранених. Ці лікарі, крім повстанців, лікували і цивільне населення, постраждале внаслідок терору німецьких, радянських чи польських каральних загонів. І цікаво, що серед них було багато євреїв, врятованих від німецьких репресій. Проте все ж одним із найяскравіших феноменів боротьби українських повстанців сорокових-п'ятдесятих років стали ті самі криївки, про які я згадував на початку випуску. Винахідливість у їх створенні, розміщенні та маскуванні викликає захоплення та подив у спеціалістів і на сьогоднішній день. Ці споруди будували у вкрай несприятливих умовах і в прохідних хащах, гірше ніж Рясне два. Часто за відсутності потрібних інструментів і завжди за дуже короткий час, щоб будівельників не встигли помітити енкаведисти. Спершу криївки використовували для зберігання потрібних повстанцям речей, а також харчів, а згодом їхні функції суттєво розширилися. Там розміщували підпільні друкарні, шпиталі для поранених, чи розташовувався цілий підземний комплекс для бойової одиниці. Криївки почали застосовуватися ще за часів німецької окупації, однак масово мода на підземне лісове житло повернулася після повторного приходу радянської влади, особливо з кінця тисяча дев'ятсот сорокових років. Ці спеціальні схованки виявилися справжнім порятунком для визвольного руху в часи зимових блокад лісів енкаведистами. При спорудженні криївок обов'язково слід було дотримуватися правил конспірації, а кожну криївку будували ті підпільники, які надалі мали в ній перебувати, тож місце про її розташування знали лише вони. Щоб приховати викопану землю, її або викидали у річку, якщо вона була неподалік, або виносили у свіжозоране поле, а критеріями відбору місця для будівництва були непомітність, недоступність для ворога та добра можливість для відступу. Повстанці, які перебували у криївці, використовували час для посиленого навчання, опановуючи основи військової справи та конспірації. Особлива увага приділялася ідеологічній та політичній підготовці. У спеціально обладнаних криївках готували та друкували чисельні підпільні видання, журнали, газети, листівки, а для багатьох повстанців криївка стала місцем їхнього останнього спочинку. Відшукавши криївку, енкаведисти негайно її оточували та пропонували підпільникам здатися, а після відмови починався бій. Здебільшого цей бій закінчувався останньою кулею, яку повстанці залишали для себе, але були й випадки, коли їм вдавалося вирватися із ворожого оточення. Загалом про УПА можна розповідати годинами, і це справді феномен нашої історії, який ми втиснули у два коротких випуски. Тому подякуйте нам лайком на каналі і пам'ятайте, наша боротьба триває вже століттями, і навіть в найнесприятливіших умовах нам вдавалося вижити та давати достойну відсіч. А зараз хоч поляки не пруть, то й на тому дякую.